У самому серці Львова розташувався археологічний музей ЛНУ. Це надзвичайне місце, де кожна знахідка повертає нас у далеке минуле. Тут артефакти говорять мовою віків, а пам'ятки розкривають таємницю цивілізацій, що зникли, залишили по собі сліди в землі та в нашій культурі. Ми прийшли в музей, щоб дізнатися, які скарби ховають його експозиції і чому ці речі так важливо зберігати саме зараз.
Кожна річ, навіть з тих 50 тисяч, це є річ, яка зроблена людиною, тобто залишена якась історія, частка історії тої чи іншої людини, тої чи іншої епохи. І навіть невеличкий шматок кераміки може дати нам уявлення про те, які технології використовувалися, які новації були <clears throat> здійснені людиною в ту чи іншу епоху, в принципі, як виглядав її побут. І я завжди в цьому плані наголошую, що навіть якщо подивитися на ці артефакти, які ми бачимо перед собою, можемо побачити, що наше сучасне життя, на яке багато хто жаліється, просто прекрасно порівняно з тими епохами.
Розвиток людства також можна відстежити за історією писемності. До прикладу, у середньовіччі писали на березовій корі та воскових дощечках за допомогою таких інструментів, як стилус і писало, і функціонування в них дуже цікаве.
Під п'ятим номером зверху навіть видно такі трикутні лопаточки, це фактично стирачки. Тобто гострою частиною процарапуєш літеру, якщо по восковій поверхні, а тою лопаточкою можна затирати помилки.
Якщо вам цікаво побачити, як виглядає зуб мамонта, то скоріш біжіть у музей, адже такий експонат складно десь відшукати. Від себе хочу додати, що він дуже важкий, і загалом люди в кам'яному віці могли використовувати його замість теперішніх гантель у спортзалі. Також не менш цікавий експонат – це бінокль, який вживали у релігійних ритуалах, щоб сприяти покращенню врожаю, а також слугували хатніми оберегами. Минуле не забути. Воно просто чекає, коли ми знову до нього доторкнемося. Археологічний музей – це не лише зібрання старовинних речей, а живий міст між епохами. Тут кожен експонат нагадує, що ми є частиною великої історії, яку ще належить пізнати. І, можливо, саме цей візит стане початком нової подорожі у світ загадок, що приховані під шаром часу.